Всем привет! Занимаюся процедурою переробки сої в домашніх умовах на екструдері. Так, що у нас по температурі? 137. Ну, вона плигає туди-сюди. Десь градусів 10 то туди, то сюди плигає. Середня виходить десь 133. Так, ну це ось сюди у мене стоїть датчик. Поставили ще тени, щоб були, щоб не так сильно вона швидко опускалася. Отут температура буде вища, ніж отут. Я вам сразу кажу, тут градусів на 7 на 8. Десь зараз у нас 30, 137, це буде десь 147 градусів. Чого не біжить олій? Тут у мене сразу йде заміс гроверний. 15 сої і 10 гороху. Ось сюди покажу вам. Горох і соя. Ти щось більше на мені кажуть. А, ще не розмішана. Бачите? Що у нас виходить? Так. Тут так, ще гаряче. Отака соєва макуха виходить. А ну, ось сюди холодно є, зараз вийду на світ, покажу вам, щоб видніше було. Ось. Жовтенька, красива, те, що треба. Так, уже вони у мене поросята стоять на цьому 10 днів, наче показники непогані. По цьому, по аналізах зробимо чуть-чуть пізніше. А ну, хвилинку добавлю трохи, щось слабовато йде. Отак. До смітинка попала. Так ось я зараз покажу, як більше додаєш, так як летить воно йде, працює. Непогана така подача. Головне, щоб успівало перерабатувати.
Ну, оптимально ставляю. І воно собі потихеньку працює. Тільки від його не обійдеш. Тут треба контролювати подачу. Бо тільки одійшов, то може через верх посипатися, то ще щось. Треба стояти. Зробив собі ось сюди білкової групи. Тут виходить куча, бачите, яка хороша, така непогана. Ну і тут ось 1, 2, 3, 4, 5 мішків. У мішка оцей важив і оцей зважив по 24 кг. У тому, мабуть, буде більше і в тому. Ну, а тут трошки менше. Ну і тут, я думаю, це 25 плюс 25, то що я заміси роблю по 25 кг горох і соєву макуху, ну там у пропорціях. Тут, мабуть, 50 кг. Ну і плюс ще було, мабуть, чуть-чуть більше, ніж 50, мабуть, кілограм 60 у цій кучі. Так, і зараз будемо займатися кормом для свиней гроверним. Так, що тут у нас ще? Так, у кормозмішувачі ще кілограм 300 є. Зараз виберу і будемо займатися. Ну, дивіться, що тут. Що ж його перебивати, як ось він перетирається руками. Ну, все одно треба перебити. Будемо цією зернодробаркою перебивати. Засипати в бункер і перебивати. І так само ж зернову групу. Зараз перевезу те, що осталося кормозмішувачі, а потім будемо займатися кормами. Возиком перевожу, щоб на горбу не тягати. Спина то не казенна.
Що тут таке? А яка температура? 19,6 по низу. Так, надробив, короче, получается 600 килограмм. Повний кормозмішувач. Сейчас мішається, перемішається і буде готовий корм для свиней. Друзі, кому сподобалось, ставимо вподобайки, хто забувся підписатися, підписуємося.